Ми намагалися взяти максимальну повноту інформації. Ви зараз передивитесь, я дуже хочу послухати вашу точку зору стосовно цих подій, тому що оператори, дякуючи їм Богу за те, що вони були в цьому місці і зняли, до речі, і, знову ж таки, дякуючи їм, ми отримали дуже багато відеоматеріалу.
Якщо от зараз ти спробуєш заплющити очі, прислухатися, ти зможеш відчути маленький гул.
Русские танки едут на Чернигов. Очень много едет.
Один за одним.
Руки трусятся, я не знаю, что делать вообще.
Чернігів взяв на себе основний удар.
Їм потрібен був шлях на Київ.
Посипались повідомлення, то я зрозумів, що повномасштабна війна.
Шок.
Розгубленість.
Думки тікати не було.
Президент на місці, і ми воюємо.
Ми виїжджали з П П Д, коли прилетіла ракета.
За три доби ми поставили в строй понад чотирьох тисяч військовослужбовців.
Майже все місто вийшло на захист.
Вони думали, це як в красивих фільмах, там бах-бах, всі вбиті, я побідив.
Я сидів хвилин десять, не мог прийти до тями, бо це було дійсно шок.
Чернігів став щитом на дорозі ворога до Києва. Чернігівщина зупинила росіян. Цей фільм «Чернігівський щит» – це дійсно історія ТРО Чернігівщини лютого-березня двадцять другого року. І сили територіальної оборони – це, я повторюсь, ключова сила, яка допомогла стримати ворога біля Чернігова.
Добре, що такі люди, вони не дарма пішли обороняти своє місто, бо результат є. Чернігів – це Україна.